Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найгарніші діточки, слава Ісусу Христу! Сьогодні щиро вас всіх вітаю з особливим, яскравим, легким, таким ніжним і свіжим святом Вербної неділі і святом в'їзду Господнього в Єрусалим. Оцим входженням урочистим в Єрусалим Христос проображає свою славу воскреслого з мертвих. І також, дорогі в Христі, оце символічне входження Ісуса в Єрусалим передбачає Його входження у наші серця, для того, щоб оці слова «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє» були не просто окликами, які історично пролунали в часи Христової діяльності, але стали нашим сучасним девізом, за посередництвом якого ми могли остаточно прославити і разом із тим прославленим Христом воскреснути у свій час. Ну а наразі, дорогі в Христі, ми з вами святкуємо і споглядаємо подію входу Христового в Єрусалим. Подія ця є надзвичайною з багатьох причин. Найперше тому, що її свідками стало, як говорять нам історики, близько трьох мільйонів людей. Ну, це фантастика. По тих часах міста, які мали населення подекуди по тисячу, по три тисячі людей, тут ми бачимо з вами, що велика кількість паломників зустрічає Ісуса. Ці люди, вони прославляють Христа. Вони кричать до Нього, і як Христос сам каже, якщо ці мовчатимуть, каміння кричатиме. Кричать юдейські діти, які є вражені і щасливі, що сьогодні Христос між ними, а також і ті люди, які прославляють Ісуса. Але, дорогі в Христі, причина їхньої радості, вона є досить поверхнева. Насправді ці люди до кінця не розуміють місії Ісуса, і ці їхні радісні оклики дуже гарно нам пояснює євангелист Іван в Євангелії, яке ми чули. Він каже, тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідалися, що він учинив те чудо. Люди традиційно залишаються людьми. І як би там не було, все ж таки зазвичай Христос для тих людей, а іноді і для нас, залишається отим помічником, лікарем, цілителем і заспокоєнням, заспокоїтелем всіх наших ран, наших терпінь і наших труднощів. І от ті люди, які бачили Христа, який іде, у своїй славі, здалося їм, що Він, який навіть зуміг воскресити чотиридневного померлого Лазаря, що остаточно зняло усі сумніви у людей, бо не може таке бути, щоб дійсно людина, яка вже розкладалася, могла воскреснути. Це було надзвичайне чудо, якого раніше ніхто не чув, не бачив, і яке дійсно переконало всіх, що Христос є не просто людина. І от ці люди, окрилені цим надзвичайним чудом, вони чекали, що сьогодні, після цього, вже немає ніяких перешкод йому, щоб він звільнив їх з римської окупації. Вони сподівалися, що той Христос, який зараз як цар у своїй славі, війде в Єрусалим, скине звідти Пилата, скине звідти е, отих інших царів, того самого Ірода, який там е, неправдиво і грішно восідає, і почне оцей визвольний рух для того, щоб остаточно вигнати всіх окупантів з їхньої землі. Але, дорогі в Христі, Христос дійсно входить як цар, проте царство Його, як Він сам говорить, не з цього світу. Ми з вами звикли, що цар, він відрізняється від інших людей. Він мусить бути інакше одягненим, інакше розмовляти, інакше в'їжджати і навіть по-іншому мислити. Але, дорогі в Христі, хіба цар може їздити на осляті? Хіба цар може носити один і той самий одяг? Хіба цар може родитися у вертепі і померти на хресті, і, як він сам про себе каже, не мати місця, де голови прихилити? Ні. Цар він є сильний. Будь-який цар, який в'їжджав в місто як переможець, як полководець, якого зустрічали, він в'їжджав на коні із своєю свитою, із великою силою війська. Його лати блищали, його корона відтіняла його красу. Цар був великий і сильний. І кінь його, очевидно, не міг порівнятися з ослятком, на якому їхав Христос. Тому, дорогі в Христі, оця убогість і стриманість, оця така непоказність, невиразність Христа Спасителя на ослятку, вона, дорогі в Христі, пояснює нам, що суть Його царства полягає у скромності зовнішній, але величі духовній, невидимій і вічній, у величі Царства Небесного. І от сьогодні в'їжджає Христос вперше в Єрусалим під оклики Осанна. Але це не єдиний вхід Його в Єрусалим на цьому тижні.
Сьогодні ввечері він знов повернеться до Витанії, а завтра уже повернеться у Єрусалимський храм. І якщо сьогодні він в'їжджає як цар, завтра він прийде як священник. Він вижене міняйлів з церкви, з храму, він переверне їхні ослонить і вижене скотину, яку там продають. Він прийде як той, хто має навести порядок у храмі нашої душі. А після цього, дорогі в Христі, у вівторок він знову прийде. І прийде уже як пророк. Як той, який остаточно скаже, що чекає нас і що чекає той Єрусалим, який не кається. Він плакатиме над тим Єрусалимом, бо знатиме, що плач його є плачем, який обернеться у плач тих людей, які плакатимуть над ним, крокуючим на Голгофу, а ще гірше, дорогі в Христі, які плакатимуть над собою через те, що не зрозуміли страсті, не зрозуміли жертви, яку він віддасть. Сьогодні, дорогі в Христі, оці слова «Осанна», благословен, хто йде в ім'я Господнє, покликані стати нашим девізом. Це не просто молитва, це не просто звернення. Це слово «Осанна», воно означає «спаси нас». Немає кращого слова, яке би описало суть Божої сили. Осанна, що означає одночасно слава і одночасно допомага, означає спаси нас, це є ото велике переможне слово, переможний клич, який ми, як діти Божі, як Його тепер вибраний народ, як Його страждаючий люд, повинні кликати і голосно говорити кожного дня. І, дорогі в Христі, ті слова «Благословен хто йде в ім'я Господнє», які слідують, повинні стати нашою запорукою правильного шляху на Голготу, через яку ми отримуємо з вами перемогу. Перемогу в Воскресінні не просто над ворогом видимим, над ворогом невидимим, над тим, який виглядає дужим і міцним, але насправді з Божою допомогою буде повалений і зруйнований. Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Дорогі в Христі, ідімо за ним з тими словами до кінця, до перемоги. Слава Ісусу Христу!